Всім привіт, вітаю на своєму каналі. Ось прийшов до свого ставка. Дуже часто писали, щоб розкопати більший ставок зробити. Але так як тут багато коріння, акації і інших дерев, то тут дуже важко буде копатися. Тим більше тут акація, літом немає такого сонячного, сонячних променів, щоб вода прогрівалася. І мала глибина ставка. А щоб тут викопати, це дуже важко. Тому вирішив там вище зробити інший ставок, пустити цю саму воду тільки в той ставок, який викопаю. Думаю, що там все вийде. Так, зараз я туди підійду. Да, тут непоганий був би ставочок, але тут посадив я ялинку, і щоб викопати сюди ближче, то по-любому це коріння піде від ялинки сюди, і його потім обрубувати, то ялинка потім сохне і не дуже такого хочеться. Тому вирішив там в іншій стороні викопати. Також ж там оцей рів, що я робив, він дуже довгий і там припинається корова, вона виминає той рів. Дуже часто потрібно його чистити. А там рів вже, вже йде попри верби, там вона майже не пасеться. Зараз я покажу, де я хочу викопати. Думаю, там все ліпше буде і він вийде більший. Там десять метрів, десять на шість чи десять на сім, десь так вийде. А тут п'ять на п'ять ставочок. Так, зараз я покажу де. Так, ось тут я хочу зробити ставок. Зразу думав, щоб зробити його аж сюди. Вже тут був поставив каміння. Ось це все. І потім присів, дивлюсь, то тут дамбу дуже високу треба робити. Півтора метри дамбу, якщо не, не вище, щоб, щоб ось та вода була там, виходить, під верхом. І тут, тут дуже високу дамбу. Ось. Там тут, тут теж йде виямок. Але вирішив чуть-чуть ближче зробити. Ось, ось тут.
Ось я почав копати. Стільки. Получиться він ось так. десять метрів довжина, ширина буде десь шість метрів. Думаю, достатньо буде. І тут літом завжди сонце. Тут акації такої немає, там що от ці косичинки можна позрізати, але тут, можна сказати, весь день сонце. Воно буде прогріватися. Вода. І риба буде розмножуватися. А там весь час в холоді, там за два часа воно погріє і, і все. Думаю, що ось тут буде набагато ліпше. Думаю, сусіди не будуть проти. Погромадив сьогодні ж. Оце все поприбирав. Тут був ставочок. Як ставочок? Калабанька була така для качків, вони робили. І вода трималася. Ну тут нижче коліна вода була. Але трималася. Тому вирішив ось тут зробити більше ставок. І їм буде де посидіти біля водойми. Зробити ще тут лавочку навіть. Столик, лавочку. Таке щось посидіти коло водойми такої. Ну що ж, буду потрохи закидувати, робити відео. За два етапи я зроблю відео. Першу і другу частину, думаю. Можливо, і в одну влізеться, щоб не дуже довго було відео. Тут є що покопати. Це не то, що там виямку. Тут чуть-чуть виямок є, але не такий, як там. Тут все треба копати. Але тут буде більш ліпший ставок. І тут можна навіть розширити його сюди аж так. Навіть можна ширший зробити. Ну це вже буде по суті справи. Так, пішов далі копати. Тоді я так і не копав, земля була замерзла. Зараз морозів вже немає. Тому попробую зараз трохи покопати. Хоча б цю частинку. Ось тут. Почати.
Ставок буде десь так, від того дерева так. Ти. Можна його ширше зробити, але ще не знаю, чи воно взагалі тут буде набиратися стільки води. Там в мене внизу менший, то не набирається. Хіба що взяти, купити таку клейонку для ставків довжиною, підходящу вже викопати, виміряти, щоб тоді точно буде набиратися. Зробити його, щоб воно рівно було, по уровню це все. Виставити землі тут хватить. Зробити таку десь дамбочку за два метри, щоб воно не давило. Це все вага ж буде. Воду пушу туди біля верб. Вона раніше сюди текла. Так, потрошки йде. Спочатку зрихлюю землю киркою, а потім шуфлюю, все все забираю. Щоб не мішало ті каміння сюди притаскати. Тоді мороз був, земля така була замерзла. Щоб ці каміння спочатку на низ кинути сюди ж. Зараз землю вирівняю, притом притолочу, щоб вона була така плотніша. І попробую ще ті каміння сюди, щоб вода не так просочувалась. І буде берег навіть, в принципі, тримати. Не буде так змиватись. Так виходить, підчистити. Да, це все так зрівняю аж туди. Ну як, не зараз. Пару днів, не знаю скільки піде. Це там вже коли вже цей берег буде це робитися, то там вже потрібно робити, думаю, скіс такий, щоб воно не було так рівно, а чуть так з косом, щоб ця вся земля не сипалася туди. Бо берег буде обсипатися, треба чуть-чуть так з косом робити. І вирівняти сюди. Якщо його так зробити і буде вода набиратися, я думаю, непоганий буде такий маленький ставочок. Так, одного камінчика випхав. Маленько ломиком, ломиком, щоб його туди поставити.
Трохи той камінь зрухав, але потрібно взяти собі когось в помічники, бо самому важкувато. Камінюка тяжка. Це ще тяжче. Той ще плюс-мінус був. А ці два одному тут точно нічого не зроблю. Поставив той на місце. І вже як нормально так. Плюс буде тримати берег цей дамби. Ще й би там той поставити нижче. Ті би ще три поставити, було би супер. Початок би води тримало, бо вище вже там далі земля буде. То вже не так. І то можна, в принципі, назбирати, ще зверху накласти каміння. Думаю, спочатку ці каміння поставити, а потім вже далі копати. Є що копати. Це не то, що там було вже виїмку. Але тут набагато би краще був ставочок. Такий маленький, культурненький. Запустити, та як ви кажете, карпа. Якщо буде вода, звісно, набиратися. Вже потроху на щось схоже. Зроблю такий скіс, можливо, ще зроблю. Більш такий прикрий. Але поки так буде. Поки аж туди дойду і потім може щось попідчищаю. Так, це можна сказати, що перший день у мене. Зараз <clears throat> думаю викопати, пройтися вздовж сюди вирівняти, так як воно буде траншейку, щоб було видно, покуди воно буде. Думаю, ще сюди викопати. Але поки, поки буде так.
Головне, щоб вода затримувалася, але е, та як от там, внизу, той ставок, то там земля, земля рихла така, а тут вона встояна. В принципі, після того, як я закінчу його копати, ще протрамбую його, щоб вона була така більш трамбованіша. Так, зараз прокопаю, буду частями викладати. <clears throat> Попадається дуже каміння, але то не дуже велике. Так, потрошки копається. Нічого, помаленьку викопаю, ніхто мене в спину не жене. Все потім розрівняється, насіється травички і буде красота. Так, потрошки копаю. Думаю, закину відео, бо так вже потрібно закидати в YouTube. Надіюся, хоч підписників хоча б тисяча буде. Плюс-мінус. Ну, якщо такий цікавий контент, то я так думаю, вам цікаво.
Потім піду там прочищу криничку і пущу, прочищу ще рівчак туди до цієї води, що тече, щоб більше був потік води. Бо тут потрібно більше води на цей ставок. Так що кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтеся, хто хоче дивитися продовження цього ставка, який він буде, чи буде взагалі тут щось вийде. Там то вийшло нижче, але там мало місця. Так що всім дякую, всім удачі, бережіть себе.